Найбільшим конкурентом Володимира Зеленського у боротьбі за пост президента соцдослідження незмінно показують колишнього головнокомандувача Збройних сил України, нині посла України у Великій Британії Валерія Залужного. Якби вибори відбулися невдовзі, то екс-головком е, ну, от міг би перемогти чинного президента з нищівним рахунком, навіть шістдесят відсотків голосів виборців проти сорока. У Зеленського вважають е, у центрі соцдослідження «Соціс». Валерій Залужний хоче скористатися шансом очолити державу і почав таємно готуватися до наступних президентських виборів, повідомила американська журналістка Кеті Лівінгстон із посиланням на власні джерела. За її інформацією, екс-головком відкрив у Лондоні передвиборчий штаб. Його очолив генерал-лейтенант Сергій Наєв. А політкампанію Валерія Залужного організовує народна депутатка від Євросолідарності Вікторія Сюмар.
І детальніше обговорювати всі ці аспекти будемо із політтехнологом, політичний консультант, директор агентства моделювання ситуації Віталій БАЛА долучається до нашого ефіру. Щирі вітання. Добрий день вам, пане Віталію.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Отже, якщо посилатися на дані соціологічних опитувань стосовно довіри чи недовіри до чинної влади, то зрозуміло, що запит на вибори у суспільстві є, але питання залишається відкритим, яким чином це можна організувати, тому що в умовах воєнного стану, звісно, зробити це нереально. Треба, аби Російська Федерація припинила стріляти, погодилася на хоча б перемир'я. І в такому випадку можна говорити про підготовку до таких процесів. Але чи бачите ви як політтехнолог, що підготовка до проведення виборів уже ведеться?
Ну, якщо коментувати той сюжет, де ви сказали про Залужного, там зразу виникає два питання. Перше, хто фінансує? Тобто, якщо є така інформація, що там ніби створений чомусь в Лондоні штаб, він ж не в Великій Британії буде вбиратися в Україні, то перше, хто фінансує, бо це не дуже дешеве, скажімо так, взагалі-то фінансування, і навіть якщо це тільки такий штаб, тим більше за кордоном. І друге, наскільки я так знаю, я ніде не бачив інформації, не чув, щоб Сергій Наєв був звільнений з Збройних сил України. Так, він в кінці червня, якщо не помиляюся, двадцять першого написав в соцмережі, що звільнили з командування тактичним цим групуванням Вугледар, а далі там більше інформації нема. Тобто, в який спосіб він міг поїхати в Лондон і очолити, умовно, як то сказано, штаб Валерія Залужного. Тому насправді це може бути або зроблено свідомо для того, щоб нервувати Зеленського Володимира, якщо це не Офіс президента зробив, або це міг зробити, я маю на увазі вкид цієї інформації, хтось із технологів, чи насправді консультантів, я би так сказав.
е, Офісу президента для того, щоб там, ну, пробувати якось дискредитувати Залужного, бо Залужний раніше постійно заявляв, що е, зараз головне питання – це питання війни, а про вибори говорити зараз нема просто жодного сенсу.
Пане Віталію, але якщо такі вкиди невідомо з якої сторони робляться, то означає, що чинній владі та десь все-таки муляє персоналія Залужного.
Ну, вона муляє е, вже дуже давно, десь з двадцять третього року муляє, коли по всім соціологічним дослідженням було понад дев'яносто відсотків довіру, і потім от восьмого лютого, знову ж таки, не помиляюся, двадцять четвертого року його звільнили з посади. Ну, там багато було цікавих аргументів, один з них, що ми не наступаємо, ми зараз супер наступаємо. Так от поміняли. Тому насправді там дійсно причиною було те, що великий рівень довіри, довіряти нам мають тільки так, вирішили на вулиці Банковій тільки одній людині, це Володимиру Зеленському, що, на мою думку, є неправильно, бо в такий спосіб вони просто демонструють, що вони думають не про те, як все зробити для того, щоб Україна змогла вистояти і перемогти, а вони займаються вже зараз тим, щоб залишитися при владі. І це, і це, в принципі, певною мірою можна пояснити, і всі ці їхні дії, включаючи от, е, певні там соціологічні постійні опитування, де там дають великі такі неймовірні цифри довіри Володимиру Зеленському. Хоча, знаєте, це мені нагадує приблизно як один такий сюжет з одного фільму американського, де він давно його бачив, коли хлопець е, зрадив своїй дружині, вона це побачила, потім він за нею біжить і каже, так ти кому віриш, тому, що ти бачила, чи тому, що я тобі говорю? Це приблизно така сама ситуація.
Як насправді, якщо припускаємо варіанти, ось відбувається підготовка до виборчого процесу і самі вибори, як бути з тим, що фактично шість мільйонів українців за кордоном? Раніше цією ситуацією нібито мало опікуватися спеціально створене Міністерство єдності і пан Чернишов, який підозрюється в корупційних справах. А що насправді зараз? Чи буде влада відмовлятися від цієї ідеї, аби якимось чином комунікувати саме в частині виборчих аспектів з тими людьми, які перебувають за кордоном? Тому що е, окремі політтехнологи говорили, що влада буде намагатися е, протягнути чи повторити кейс Майї Санду у Молдові, коли якраз таки голоси давали люди, які перебували за межами країни.
Ну, там не можна порівнювати кількість тих людей. Насправді ніхто точно не знає цифру. шість мільйонів чи вісім, так офіційно чотири мільйони триста тисяч це статус мають у цих біженців, які дав їм Євросоюз, він продовжив їм це, ми знаємо оці офіційні цифри. Є цифри, які говорять навіть про вісім, там є скільки той, хто має право голосу, це ніхто точно не знає, і в цьому є серйозна проблема, ми не маємо кількість тих, в нас немає реєстру насправді виборців, і ми не знаємо, в який спосіб технічно можна буде забезпечити голосування. І не тільки тих, хто за кордоном, взагалі питання дуже велике. Я так думаю, що без допомоги наших європейських партнерів це неможливо буде принести. Там на, насправді вже звучать, є певна інформація, що готові будуть, як буде тривале, умовно тривале перемир'я, бо, на мою думку, до раніше, ніж через півроку після того, як завершиться, ну, активна фаза війни, для того, щоб мати реальний час і щоб не було викривлено волевиявлення громадян України, треба серйозно зайнятися виборами і без допомоги наших партнерів, ну, я думаю, що довіра до тих результатів, які хочуть нам там приготувати, включаючи там різні варіанти голосування, там навіть Стефанчук заявляв, що якийсь спеціальний закон вони один приймуть, тільки щоб раз його використати. Що там в тому законі, чи буде це електронне голосування, чи буде це голосування поштою, а там можна все, що завгодно насправді написати і наголосувати. Тому в цій ситуації це насправді дуже, ну, таке, я би сказав, серйозне питання, і дуже би хотілося, щоб саме наші партнери от в ці вибори після припинення активної фази війни, щоб вони долучилися, зокрема, в контексті організації голосування за е, тих, хто перебуває за межами України.
До речі, щодо наших партнерів, пане Віталію, Кіт Келлог, спецпредставник Сполучених Штатів Америки, ще в лютому цього року згадував про необхідність виборів в нашій державі. Я тут до чого? Чи може якийсь виборчий процес зараз бути продиктований зовнішнім тиском, там, Сполученими Штатами Америки чи тією ж Російською Федерацією, яка неодноразово наголошувала на нелегітимності українського президента, і не секрет, що вони будуть намагатися протягнути якісь свої проросійські інтереси, свої проросійські сили в той же парламент. Чи тут йдеться так само і про політичний інтерес самого Володимира Зеленського і чинної влади загалом?
Ну, ну тут насправді комплексно. Я би три назвав питання, які на це впливають. Перше, це дійсно команда Зеленського, він розуміє, чим довше вони при владі і не проводяться вибори, тим шанси в них зменшуються, показують всі соціологічні опитання, які, до речі, це вже другий момент, демонструють, що реально в них нема суспільної легітимізації. Тобто так, є юридична легітимність стосовно Конституції, там нічого не порушено, то, що там Путін говорить, на це не треба звертати уваги, але з точки зору суспільної легітимізації, легітимізації, тобто, що люди сприймають дії рішення влади, цього немає, і якраз от події НАБУ і САП це показали. До речі, там останнє соціологічне дослідження демонструє, що рівень довіри до чинної прем'єр-міністерки теж не такий, який дозволяє проводити ті речі, які потрібно, тобто, щоб це сприймалося нормально. І завжди для цього проводяться вибори, це є переформатування, це є перезавантаження, щоб дати новий вотум довіри, нову суспільну легітимізацію, щоб можна було проводити ті чи інші рішення. Це всі розуміють, це розуміють наші західні партнери. Фактично, Зеленський зараз вже другий термін перебуває на посаді без виборів, це також треба питання якось вирішити, але всі ж також розуміють, що в нас війна, і коли в нас активна фаза війни, то про ніякі вибори не може бути і мови. Так можна було перезавантажити владу, не проводячи вибори, я маю на увазі через Верховну Раду, через те, щоб дійсно був той кабінет міністрів, який нам потрібен, бо то, що зараз ми маємо, ну, на жаль, час покаже, я дуже би хотів помилитися, але нічого мені видається з того кіна не буде.
І тому це третій вже момент, це те, що наші партнери, які, ну, нам допомагають, вони також розуміють, що всі ці внутрішні процеси, які проходять в Україні, зокрема це ж НАБУ і САП, вони ж неодноразово нам скільки роблять, скажімо так, ну, я скажу так, побажань чи зауважень стосовно корупції, верховенства права, свободи слова і так далі. Тобто все це всі розуміють, все це бачать, посольства працюють, аналітичні довідки пишуться, все це відправляється. І чим довше люди перебувають при владі і, знову ж, використовуючи війну як привід чи аргумент для того, що вони роблять не зовсім законні дії, це ж, ну, робить владу, влада, яка не контролюється, вона, ну, скажімо так, стає дуже-дуже небезпечною для країни.
До речі, дуже часто можна від там Офісу президента, від парламентарів було почути про те, що вибори в дві тисячі двадцять п'ятому році, в принципі, як і раніше, в двадцять четвертому, це тільки на руку ворогу, це може дестабілізувати політичну ситуацію всередині нашої держави. Це найбільший виклик, із яким доведеться зіштовхнутися нашій державі після завершення бойових дій. Чи справді це може стати якимось вікном можливостей для російських спецоперацій, для інформаційного впливу, для розколу суспільства? Чи тут так само наша влада доволі вміло грає на суспільних настроях і, ну, так би мовити, на ось цій руці Кремля?
Ну, вони, безумовно, цим спробують скористатися, але, знаєте, це мені нагадує, пам'ятаєте, коли вибори були у дві тисячі дев'ятнадцятому році, то тоді чинний президент Порошенко говорив, що якщо не берете, то буде війна з Путіном. Пам'ятаєте, як реагували команди Зеленського і він сам? Це, от, а тепер вони помінялися ролями. Ну, історія вона така, вона, нічого, я кажу, тільки перший раз це відбувається як історичний факт, а другий це, ну, знаєте, зовсім інша ситуація, бо потім вона дійсно почалася. І тому е, любі пояснення, вони будуть, е, ну, з моєї точки зору, тільки аргументуватися тим, щоб залишитися при владі. Я десь думаю, там, скоріш за все, є два табори, я би так їх назвав, в команді в оточенні президента. Одні хочуть швидше виборів, інші не хочуть швидше виборів, бо вони, скоріш за все, думають, що потім їм вже місця там близько не буде. Тобто оточення супер зацікавлене для того, щоб залишитися при владі. І шукають різні варіанти, як продовжити це перебування. Я кажу, один табір думає, що якщо швидко провести вибори, склепати якийсь там закон, спробувати через електронне голосування, не знаю, там голосування поштою, ніхто не буде знати реально, що в нас, скільки тих, і потім сказати, ха, ми перемогли. А інші, навпаки, кажуть, не треба, бо ми можемо програти.
А яким чином зараз Україні готуватися до виборів для того, аби це було максимально прозоро, аби це було максимально чесно, аби забезпечити доступ до виборчого права не тільки ем, безпосередньо голосувати за тих чи інших кандидатів, а й бути обраним. Ну, тому що е, низка людей, ну, так чи інакше буде тримати фронт.
Знаєте, я всім нашим, так скажемо, клієнтам, з якими співпрацювали, коли вони мене питали, як переобратися на там один президент, як переобратися на другий термін, я завжди їм говорив, ви хоч п'ятдесят відсотків виконуєте того, що ви обіцяєте, і вас будуть постійно переобирати, ви вже будете в колясці, не будете хотіти, а вас будуть перебирати. Тобто, якби Володимир Зеленський виконував те, що він обіцяв, якби він розказував нам постійно е, по своєму, по своїм відео, як там він супер так працює, як в нас все виділяється, мільярди гривень на дронів, на ракет, а їх в нас нема. От якби він все це робив, йому не треба було думати про вибори. Він би об'єднав Україну, Україна би в війні цій перемогла, його би автоматично обрали на другий термін.
Тобто все так просто?
Насправді просто треба робити те, що ти обіцяєш, бо всі ті, то це ж насправді, дивіться, робиться соціологічне опитування. У нас на першому місці корупція. З корупцією борються? Не борються. Вони їх захищають, вони своїх виводять з-під ударів. Яка реакція у людей? Негативна. Якби люди бачили, що реально з корупцією борються і на самому високому рівні, бо всі розуміють, що корупція таких масштабів, вона неможлива без того, щоб там не брала участь влада, а фактично очолювала цю корупцію. Якби ці люди все бачили, вже на це питання вони б відповіли. Військові, сім'ї, якби люди бачили, що ними не займаються, якби нормально займалися мобілізацією, а не так, як це, коли він відсторонився, замість того, щоб треба було покласти свій рейтинг, який був тоді високий, коли це тільки все почалося, і закликати всіх, щоб це дійсно відбувалося справедливо. Тобто ці ключові там чотири-п'ять пунктів, які всюди в соціологічних опитуваннях на перших місцях, якби по цим хоча б на п'ятдесят відсотків, я вже не говорю про сто, було зроблено те, що має робитися, в нього би не було проблем з рейтингами і переживати, що хтось переможе на виборах.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Віталію, за е, дуже яскраві приклади показові, за вашу професійну думку і за те, що долучились. Віталій БАЛА, політтехнолог, політичний консультант, директор агентства моделювання ситуації, був із нами на зв'язку і говорили ми про передвиборчі процеси в нашій державі.